Українки все частіше їдуть народжувати за кордон, стверджує газета «Сьогодні». За словами видання, там українок приваблюють якість медичного обслуговування та майбутнє громадянство дитини. За даними компаній, які пропонують послуги з організації таких пологів, кількість клієнток за останній рік збільшилась на 15%. З'явився навіть спеціальний термін «бейбі-вояж». Серед найпопулярніших напрямків Сполучені Штати Америки, Канада і країни Азії.
Головна вигода від пологів у США – громадянство. Дитина, що народилася в США, автоматично стає американцем. Вирішувати, громадянство якої країни обирати і чи претендувати на громадянство батьків, дитина самостійно зможе після 18-21 року, пояснив виданню Андрій Литвинов, представник компанії, що організовує поїздки. Також жінка, що народила за кордоном, не втрачає право на отримання державної допомоги на дитину, що з грудня цього року становитиме 30 тисяч гривень на первістка. Ціна бебі-вояжу з громадянством стартує від 15 тисяч доларів. За словами породіль, ціну можна зменшити вдвічі, якщо зайнятися організацією самостійно.